Яка в неї доля? Коли їй виповниться 18 років, настануть темні часи. Темний мольфар захопить владу. Як же так? Не бійтесь, вона вийде заміж за князя. Дитина, що народиться у них, стане великим героєм, що переможе зло. Але дружиною князя? Треба буде її так навчити, щоб вона була гідною княгинею. Вуаль вдягни, ти майбутня княгиня, ніхто не має сумніватися в твоїй чистоті. Так, мамо. Ей, Злато, нащо ти прийшов? Мама побачить. Я приніс тобі смаколики. Там таку ярмарку відкрили, шкода, що ти не можеш вийти. А може, підеш зі мною? Виліземо через вікно. Ні, я не хочу. Брешеш, по очам бачу. Така моя доля. Долю можна і змінити. Ну тільки не проганяй мене. Злато! Ховайся. Завтра їдемо з нареченим знайомитися. Лягай спати. Ти маєш бути ідеальною. Так, мамо. Все, лягай. Ну, не дивись так на мене. Він моя доля, ми це знали з самого початку. Я просто тебе люблю і хочу бути з тобою. Я тебе теж. Але це неправильно. Іди, не край мені серце. Я зрозумів. Князю, ваша наречена. То он як виглядає моя доля.